Всім привіт! Сьогодні ми і граємо знову ж таки для нашої новенької рубрики е, ігри для Sega, точніше, ми граємо на Sega емуляторі. Е, сьогодні ми дивимося, не знаю, можливо, дві гри, можливо, одну, подивимося, як піде. Одним словом, е, що вам хочеться сказати. Ігра, я так думаю, присвячена е, е, пам'яті Майкла Джексона, точніше, зараз вона вже можна вважати її присвяченою пам'яті Майклу Джексону, а колись, можливо, просто присвячена для Майкла Джексона. Е, тобто вся гра базується на тому, що ми граємо за самого Майкла і е, мусимо рятувати маленьких діток, як би це смішно не звучало, оскільки ми знаємо деякі речі про, про нього, які не зовсім, е, не зовсім пов'язують з доброї сторони його з маленькими дітьми. Одним словом, як би це іронічно не було, але сьогодні ми маємо іменно цю гру і е, будемо її дивитися. Можливо, ще щось захопимо трішки, буде видно, одним словом. Що ж, давайте дивитися, що це представляє гра. Як ви бачите на екрані, вона досить таки старенька, дві тисячі другого року, тобто вже пройшло чотирнадцять років від дати виходу. Ну і я, в свою чергу, грав її, напевно, що в якомусь там дві тисячі четвертому, можливо, третьому, не знаю. Ем, що ж, давайте дивитися безпосередньо саму гру. Так, нажимаємо кнопочку. Е, її можна грати на двох, це величезний плюс ігри. Е, зайдемо, подивимося в опції. Як ви знаєте, я все граю на легко. Хоча ні, будемо грати на норма, е, тому що вже в попередній грі, е, а саме це було в Флінстонах, е, е, було це в Флінстонах, я показав, точніше, я вам не показав, як ігра виглядає на нормалі, а показав, як вона виглядає на легкому рівні складності, і там взагалі нема що робити. Тобто е, варто грати все-таки на нормалі всі ігри, які е, ви граєте на емуляторі Sega, е, для того, щоб відчути хоч якийсь челендж і насолодитися все-таки грою, а не просто бігати і проходити. Ну, тим не менше, на двох ми грати не будемо, будемо грати, звичайно, ще на одного. В принципі, підключити два джойстики не проблема, і спокійно можна зіграти навіть в компанії, одним словом. Добре, давайте вибираємо одного гравця, і ось така стартова, стартова заставочка. Вилітає Майкл Джексон, раунд перший, клуб, тридцять, не знаю, що означає. Можливо, просто клуб називається тридцять. Ефектно, ефектно заходить Майкл, включає, так, знаєте, ефектно, блін, просто не знаю, як вони це придумали, але ефектно він включив автомат з музикою, і запускається безпосередньо сама музика, і вже стає веселіше, тобто Е, мелодія це буде грати, по-моєму, протягом цілої цієї локації, і привикайте, одним словом. Я тащуся від цієї мелодії, тому е, мені навіть буде приємно, одним словом. Що ж, знайшли ми першу дитину, тобто е, суть гри в тому, щоб ходити по локації і шукати дітей, одним словом. А, от тут, от тут е, трішки проблематично ці... А, просто до гри треба стріляти, зрозуміло. Е, тобто стріляємо якимись чарами, я не <laughs> знаю чим, ну, блін, це трішки не, не солідно, але, ну, така задумка гри. Так, можна тут, наскільки я пам'ятаю, от так копнути кріселко, і воно відлітає. Треба зазирати також в кожній двері, тому що діти можуть бути всюди, ти ніколи не знаєш, де вони є. І мені навіть здається, що вони постійно, ем, е, постійно в різних місцях появляються, тому що е, ігра, напевно, що їх розкидає по локації в ко-, під час кожного проходження зовсім по-інакшому. Мені так здається, але не буду стверджувати, тому що точно не знаю. Блін. От так. Що ж, залишилось останнє. Завжди найтяжче це останнє. Ну, в принципі, якось перший рівень завжди легкий в таких іграх. Якась, якусь мавпу нам дали, яка показує нам, куди йти. В принципі, непонятно, що, що мавпа робить е, в мене на плечах і з чим це пов'язано, можливо, якась відсилка. Ха-ха, ти ніколи не зловиш мене. Добре, подивимося. Що ж, зараз, я так розумію, такий челендж бій, тобто потрібно розібратися зі всіма ворогами, і це, в принципі, поки що не складно. Воу, але їх полізло, йомаю. Все, розібралися. Розібралися, одним словом. Е, що ж, бонус. Там щось, якісь бонуси дають в кінці, нараховують. Не знаю за що. Фірмова фішка Майкла, він ще тут е, чорношкірий, ще не, віб... не вибілений. Е, так, одним словом, щось таке. Давайте я зроблю невеличку паузу і е, все-таки подивлюся, чи запис йде. Е, вибачаюся, пауза. І так, запис йде добре, все, в принципі, нормально. Тому ми... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Блін, щось їх тут не збиралося, величезна кількість. Е, в принципі, запис йде нормально, тому ми спокійненько собі продовжуємо. Не знаю, скільки ми тут будемо проходити. Е, я все е, раджу вам починати знизу і йти до верху, щоб ні, ні, нічого і нікого не пропустити, тому що е, зараз ще перший рівень був такий не дуже складний, а далі підуть такі локації, що там просто е, фіг поймеш, куди йти. Ну, в принципі, поки що в нас все нормально виходить.
Е, будемо передивлятися всі двері і дивитися просто масу емоцій, тому що ігру я запускав вже дуже-дуже давно, я вже навіть не пам'ятаю, чи я її на емуляторі, точніше на емуляторі я пробував і недавно, але е, дуже давно я не грав, ну, можна сказати, не знаю, по-моєму, що навіть е, від е, моменту, коли я її получив на е, свою приставочку, і відтоді я, по-моєму, навіть не запускав цю гру. Е, на жаль, не збереглося в мене ніяких картриджів з такими класичними класними іграми, там тільки пару картриджів, але хочу вам сказати, що е, колись е, <laughs> батьків грошей не давали, знаєте, на, на те, щоб купляти собі картриджі, і приходилося викручуватися. А тобто я е, жив недалеко від Львова, і е, хто, хто львівський, можливо, знає, є такий ринок Південний, точніше, неможливо, ви його точно знаєте, і е, там був магазинчик, де продавалися приставки, ну і відповідно було величезна-величезна кількість картриджів. Отож, якщо ти купляв один там картридж або два, три, і тобі давали таку карточку. Звичайно, карточка, на неї ставили, ставилася їхня фірмова печатка. І ти міг приїхати, тобто зі своїм картриджем, який ти купив, приїхати до них, показати цю карточку і спокійно поміняти свій картридж на любий інакший, але з умови, що ти віддаєш свій. Ну, тобто, от таке, отак я викручувався і постійно міняв свої касети, точніше картриджі на інакші, і е, збереглися, збереглися, по-моєму, чи не шість в мене є е, картриджів, хоча їх спокійно можна і зараз придбати в інтернет-магазині, там, по-моєму, ціна досить така непогана, хоча е, порівняно, порівняно непогана, тобто, там, по-моєму, чи, чи не, е, чи не сто гривень за картридж, але там йдуть, типу, збірники такі, там щось на одному картриджі до двадцяти п'яти ігор, а це, ну, вже, вже не оригінали і, в принципі, не в оригінальних тих таких коробочках Sega, хто, ну, хто взагалі мав такий картридж, знає, про що я говорю, відповідно. Е, ну, ось таке, тобто якось викручувався як міг, одним словом. Тобто постійно тільки їду до Львова, відразу картридж з собою, ігру якусь там пройшов, чи вона якась гавняна, відвіз, поміняв собі. А, що хочу ще сказати, тяжко було ігри вибирати, оскільки ти дивився, знаєте, як вони малювали там на картинках, тобто на картриджі самому малювали, там в, в класний літак, чи там класні машини, які там, якщо це гонки там, ну і відповідно, якщо там якийсь екшон, то там, ну, як то кажуть, прикрашали трішки, навіть забагато е, прикрашали собі, собі так касети, і тим заманювали. Тобто заманювали е, малих дітей е, для покупки, а насправді там могло бути такий трешак, що просто нереально грати навіть. Але, ну, в принципі, така була е, їхня політика, так вони думали, що е, краще буде е, продаватися і тому подібне. Трішки тяжко концентруватися, я ще з самого ранку встав і щось ще голова не, не, не варить, одним словом. Е, ну, ось така гра. Е, ось така гра. Не знаю, можливо, ще зараз пройдемо один рівень і буду, напевно, що зав'язувати, тому що мене вже від цього, від цього музону просто крутить. <laughs> Реально крутить. Я не знаю, я не пам'ятаю точно, але... Блін, вони танцюють і б'ють мене, як, як, як це підло. Я перший раз стикаюся з, з ворогами, які б'ють, типу, тан, танцем б'ють. Ну, це якось трошки е, нелогічно, але, в принципі, Майкл Джексон у нас тан- танцор, і, в принципі, е, понятно, чому іменно так люди вирішили, розробники, точніше, вирішили це все реалізувати. Опа, нові вороги якісь, білі. Е, бачите, на присяді менший радіус дії цього всього. Коли б'єш з ноги, воно так все розлітається, а під час того, як б'єш в присяді рукою, ну, щось не так все працює, як мало би працювати. Е, одним словом, ось таке. Е, не знаю, другу, наступний рівень мені вже неохота проходити. Давайте ми, напевне, що на цьому закінчимо. В принципі, давайте дивитися наступну гру. А наступна гра у нас буде під назвою Taz Mania. Не знаю, можливо, хтось з вас знає. Що ж, невеличка пауза. Так, що ж, наступна гра Taz Mania. Ми будемо грати за тасманського диявола, не пам'ятаю, як його там правильно звати, в мультфільмі. Е, так, ну тут вже з перекладом я скачав російський, російський, російську локалізацію, на російській мові все тут пише. Е, цю гру, в принципі, не знаю, теж будемо проходити на нормалі, щоб ви бачили, як вона і що себе представляє. В принципі, на харді я не думаю, чи, що варто взагалі це все ем, е, проходити, бо це реально жесть. Е, що ж, читаємо собі помаленьку. Е, в принципі, в таких іграх не суть дуже то й в текстах, тому що тут все так примітивно, знаєте, але сам GamePlay, він, повірте, класний. Тобто в цій ігрі буде чим зайнятися, і вона досить класно реалізована. І е, рівні такі всі не, неоднорідні, і дуже яскраві. Я не знаю, колись такі ігри робили просто, ну, мило подивитися, реально. Е, добре, давайте трішки розберемося з керуванням. Ось на кнопку ми перетворюємося в такий смерч.
Добре, ця кнопка що? Не знаю, поки що. Я дотепер, я вже її грав стільки разів, і ще колись давно, ще як тільки вона вийшла, ну як вийшла, відносно в тому, в той час, коли виходили такі ігри. І я дотепер не можу розібратися, я все забуваю, які кнопки треба тримати там, тому що для того, щоб він не їв предмет, він нас... О, все, вже тепер згадав я собі. Для того, щоб він не їв, а викинув, е, треба затримувати кнопку там. Ну все, з'їв. Е, він з'їв перчиків, і це означає, що зараз комусь буде жопікс. О, цього робити не треба. Во-во-во-во-во. Бам, поняли? Ось так це все реалізується. Тобто ти їш перці, і в тебе починає валити вогонь з роту, тобто треба трішки молочка з'їсти, якщо хтось полюбляє перець чилі, то знає, що його потрібно їсти. А-а-а! Блін, застряг. Бахнем його, то все, що тут бавитися. Е, його треба забивати молоком, ну це, відповідно, всі, напевно, що знають. Так, тут що це, напевно, життя додає. Так, це додає банка, чи що це додає е, життя. Ой-ой-ой-ой-ой. Е, ну, цих е, маленьких паучків можна збивати ось е, саме ураганом, тобто смерчем. А великих ти не зб'єш, треба іменно мати е, перчики. Що ж, ми дійшли до чекпоінта, є тут чекпоінти, все сейвиться, все класненько. От тільки оці штуки перестрибувати не дуже то й приємно, в принципі. Та блін! Свали. Ну, щось таке. Відновляємо життя і давайте рухатися далі. В принципі, я думаю, ми сьогодні е, прийдемо з вами локацію. Якщо буде там бажання, їх будуть багато писати нам в коментарях, щоб було повне проходження по якійсь ігрі, ми обов'язково пройдемо, можливо, навіть без сейвів у нас це все вийде зробити, в принципі. Що ж, піднялися ми наверх і давайте рухатися далі. Е, Тут зараз буде геморойно, ну, в принципі, геморойно це було для мене в дитинстві стрибати, в принципі, в любій ігрі це було хардкорно. А тут не знаю, зараз подивимося, як в мене це... А, є, перестрибнуло. Трішки втратили здоров'я, але це нічого, це, в принципі, нормально. Е, десь тут не можна застрибувати, скільки воно піднімає на шипи, це не дуже приємно. Е, щось трішки я призабув. Ой-ой-ой-ой-ой. От, от, от тут зараз буде геморойне діло. Оце перестрибувати. У мене в дитинстві ніколи не вийшло. Ну, от прошу.
Якось залетіло. Не знаю, як в мене це вийшло. Від мене і зараз не виходить. Бачите, воно якось так тут все реалізовано не дуже то й приємно. Він не зістрибує, а просто так якби падає з, з цього. Я так розумію, це е, підводний, точніше підземний водяний е, вулкан. Не пам'ятаю, як вони правильно називаються. Гейзер, гейзер, от точно. Згадав собі. Е, добре, от так ми проходимо перший рівень, в принципі. Наскільки я пам'ятаю, три рівня буде, е, буде в... Не знаю, що це, пустеля, напевно, чи що. Ну так, задній фон трішки погані кольори підібрані, не зовсім зрозуміло, що тут до чого. В принципі, по три, по три рівні на одній локації, так і в всіх іграх, приблизно так, як і в Соніку, так і в Tiny Toons, ну ви поняли, одним словом. Потім ми йдемо в джунглі, а потім, в свою чергу, ми будемо кататися на такій машинці, яку, точніше, не машинці, а вагонетка така, тобто ми будемо в шахті якійсь працювати, і це дуже складний геморойний рівень, то взагалі локація все тяжка, тому що її надзвичайно складно проходити без сейвів, тому що постійно не знаєш, що буде далі. Щось типу Флінстонів, якщо ви бачили попередню серію, ми їхали там на машині, а тут нам треба буде на вагонетці їхати. До речі, на цього клієнта можна застрибнути. І <laughs> на ньому можна покататися, в принципі. Ладно, злазимо з нього, то він щось так на мене подивився, мені аж страшно стало. М, так. Блін, ці паучки, вони надзвичайно замахують. Отут в дитинстві в мене викликало дуже-дуже багато проблем, тому що я не мав ще такого скіла, ну, ви знаєте, що з віком приходить скіл. Е, в мене тут я постійно падав, постійно все спочатку. О, блін, я собі як зараз згадаю, в мене є, до речі, ця гра на картриджі і досі. Я її якось запускав на своєму телевізорі Samsung, такому ж для е, консолей вже нового і старого покоління, не для <laughs> таких вже старих консолей, як Sega, ну, але в принципі грати можна, і грабельно, тобто все, все виглядає досить непогано, але на стареньких телевізорах це все було краще, тобто якість зображення було хоч і на старих телевізорах, але все одно краще. Що ж, не будемо заставляти нервувати нашого друга і будемо рухатися далі, то він, коли я відволікаюся, він починає нервуватися сильно. Бам. <laughs> Так, чекпоінт. Е, тут що в нас? Вороги. Ворогів поки що не бачу. Вниз не дуже приємно падати, тому що втратимо, е, не то, що втратимо, а просто нам прийдеться починати спочатку. Блін, я вже думав, що все. Полетіли ми на низ. Тобто трішки цей смерч, він так не, не контрольований, не контрольований. Добре, залітаємо.
Ну, щось таке, в принципі. А, ну і все. Ну, <laughs> про що я і говорив? Впали на низ, і нам прийдеться починати все спочатку. Ну, давайте все-таки не будемо, як то кажуть, е- гордитися і не будемо харитися, а почнемо просто це все спочатку. Ну, блін, свали. Треба стояти тут, щоб він підійшов на той край, потім скоренько стрибати сюди, і тоді вже сюди. Ну, блін, це таке геморойна справа, плюс ти не бачиш, куди ти стрибаєш. Не знаю, ненавиджу цей рівень. Якийсь... Ну, от бачите, тут перелітаєш і все, і далі йдеш спочатку проходити. Е, плюс він ще не до... Бляха-муха, ну що ти скажеш? Просто жесть якась. Ладно, давайте ще одну спробу, і не знаю, чи мене стане на більше, і будемо закруглятися, тому що я вже, я вже не грався, як то кажуть. Е, щось, щось, щось воно не йде, якось, знаєте. Блін, ну, а, ну це жесть якась. Блін, як воно все довго, ну, ну, дуже рутинно, рутинне завдання і напрягає стрибати. Я думав, що це все в мене вийде виконати якось з, з першого разу, ну, хоча б з другого, я не кажу, але воно просто настільки все каряво зроблено, я постійно там чуть-чуть не долетів, тобто погано стрибнув, все, ти вже рахуй на, на низу, і все, і знову все спочатку. Добре, що хоч чекпоінт є, ну, але життів теж не, не безкінечно, і мені не, неохота тратити їх, е, тобто життя. Е, є continuous, ну, відповідно, як і всіх, бляха, ну все, все, хлопці, це ГГ, я не маю настрою більше це грати, ну, в принципі, такі дві ігри ми подивилися. Е, не знаю, третьої не будемо дивитися, тому що треба щось лишити і на потім, а в принципі, е, ми досить вже наігралися, я думаю, можна, можна вже трішки віддихнути від емуляторів. Подивилися ми гарні, прекрасні дві ігри, які, можна сказати, є культовими для Sega, ну як, я думаю, що культовими, і не, не побоюся їх так назвати. Е, перша гра в нас була Moon Walker про Майкла Джексона, друга це Taz Mania, про тасманського диявола, не пам'ятаю, як його там звати, я нічого ніколи не пам'ятаю, але якщо посидіти, реально це все можливо згадати, в принципі. Е, що хочеться вам сказати, дорогі друзі, е, в принципі, не знаю, коли ви будете бачити це відео, але е, я вирішив все-таки свою проблему з інтернетом, все-таки я пішов і, знаєте, добився, все-таки сказав їм: альо, робіть мені інтернет, нема чого, давайте, беріться за свої руки, ноги і робіть щось. Вони мені все-таки пофіксили інтернет, і ближчим часом все-таки вже починаються стріми, тому що я дивлюся, що проходження, ну, ніхто не хоче дивитися, не знаю, можливо, Можливо, ми почнемо зі стрімів і діло піде, одним словом. Тобто треба поки що набрати аудиторію і е, починати стрім.